Всім привіт! Сьогодні до чаю буде тортик. 3 яйця, дрібка солі, склянка цукру. Міксером збиваємо, доки розтане цукор. Далі 200 мл любого кефіру, чайна ложечка соди. Перемішали, з'єднали з яйцями. Трішки розколотимо. Далі будемо змішувати сухі інгредієнти. 3 стакани муки, 3 столові ложки какао, пачечка 15 грамів розпушувача. Все перемішуємо та порційно вводимо у наші яйця і розколочуємо. Таке густеньке тісто в нас вийде, додамо ще до нього 50 мл олії. Далі розділяємо наше тісто на 2 або 3 частини, як забажаєте. 180 градусів 10 хвилин. Печеться дуже швидко. Для крему 400 грамів сметани, пачечка згущувача для сметани, пів літри вареної згущенки. Збили. Коли коржики наші вихололи, змазуємо їх кремом. Зверху я іще потру цукерочку. Всім смачного чаювання!